Битва під Аустерліцем – це коли Наполеон зробив з двох імперій фарш. І зробив це так красиво, що навіть вороги аплодували. другого грудня тисяча вісімсот п'ятого року ранковий туман, Чехія. Французька армія сімдесят тисяч, а проти них об'єднані сили Російської та Австрійської імперій вісімдесят п'ять тисяч. Перевага очевидна, але є одна проблема. На полі бою Наполеон. Він не просто командував армією, він грав у свою гру, заздалегідь послабив правий фланг спеціально, щоб змусити ворога думати, ніби в нього паніка. І ті повелися. Австрійці з росіянами рвонули туди, впевнені у перемозі. Але поки вони топтали болота, Наполеон ударив у центр. І не просто ударив, він розірвав союзне військо, розділив навпіл і змусив панікувати. Це була класика, ідеальна пастка, ідеальна різанина. А тепер уявіть, серед поля тисячі поранених, тіла в снігу, крики, дим. А Наполеон стоїть спокійно і дивиться на свій шедевр. Такого розгрому Російська імперія ще не бачила. За один день тридцять тисяч втрат у союзників. Французи втратили менше десяти. Австрія капітулювала, Росія відступила. А Наполеон? Він просто підвищив бойовий дух солдатів словами «Я задоволений вами». Все. Без пафосу, без промов. Бо факти говорили самі за себе. Це був його момент. Це була битва, яку він виграв ще до того, як пролунали перші постріли. І знаєш, що цікаво? Росія, яка програла тоді, робила вигляд, ніби це не поразка. Знайомо, правда? Через двісті років той самий сценарій, ті самі імперські амбіції і той самий крах. Цікаво, а якби на місці Наполеона був хтось із сучасних лідерів, він би ризикнув чи розгубився б у тумані? А тепер питання до тебе. Як думаєш, чи можлива сьогодні така перемога розумом, а не масою? І не забудь підписатися, історія буває кривавою, але вона вчить краще за будь-який підручник.